Вправа 14.19. Для яких значень х має зміст вираз? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 5, що ділиться на корінь із х. Ну що ж, для яких значень має вираз? По-перше, сам корінь із х має мати зміст. Записуємо, що корінь із х має зміст, якщо х більше дорівнює 0. Так, є. Але ми на 0 ділити не можемо. То корінь із х не може дорівнювати, знаменник не може дорівнювати 0. То ми записуємо, що корінь із х не дорівнює 0. Так, отже, ну, якщо корінь із х не дорівнює 0, то х не може дорівнювати 0, тому що корінь із 0 – 0. Отже, пишемо х не дорівнює 0. Ну що ж, виходить, у нас має виконуватися умова, що х більше дорівнює 0 і х не може дорівнювати 0. Ну, то виходить, що, давайте я так позначу, записуємо отже. Х тоді у нас виходить лише більше 0. Отже, записуємо х більше 0. Є? Це і є, для яких значень х має зміст вираз. Переходимо до другого завдання. Корінь із х у квадраті. Ну що ж, такий вираз. У нас може добуватися корінь тільки з виразу, який більший нуля. Тобто ми записуємо, що корінь із х у квадраті має зміст, якщо х у квадраті більше дорівнює нуля. Але ми і так знаємо, що за будь-яких значень х, х у квадраті більше або дорівнює нуля, чи додатні числа, чи від'ємні, чи х дорівнює нулю, завжди виконується х у квадраті більше нуля. Так, оскільки пишемо х у квадраті більше дорівнює нуля за будь-якого значення х, так, записуємо, то вираз має зміст для будь-яких значень х. Є? Переходимо до третього завдання. Корінь із х у п'ятій. Ну що ж, аналогічно цей вираз, корінь із х у п'ятій, має зміст, якщо х у п'ятій буде більше дорівнює 0. 5 у нас непарне число, а для непарних чисел це буде справедливо лише для додатніх х, тому що у непарній степені від'ємні числа будуть від'ємними. Записуємо, оскільки 5 непарне число. Так, записуємо то х у п'ятій більше дорівнює 0, якщо х більше дорівнює 0. Так, ну і можемо записати тоді, отже, вираз має зміст, якщо х більше дорівнює 0. Є. Переходимо до четвертого завдання. Корінь із одиниці, що ділиться на корінь з мінус х. Аналогічно записуємо, що перше корінь із мінус х має зміст, якщо підкореневий вираз більше дорівнює 0. Пишемо, якщо мінус х більше дорівнює 0. Якщо мінус х більше або дорівнює 0, то сам х має бути менше дорівнює 0. Так, так, або а запишемо х менше дорівнює 0. Це перша умова. Ну і друга, на 0 ми ділити не можемо, то записуємо, що корінь з мінус х не дорівнює 0. Знаменник не може дорівнювати 0. Записуємо, а коли це буде? Коли х дорівнює 0. Пишемо, отже, Х у нас не дорівнює 0. Є? У нас дві умови: х має бути менше дорівнює 0 і х не дорівнює 0. То виходить, що х у нас менше 0. Записуємо отже. Я так позначу. Отже, вираз має зміст, якщо записуємо х менше 0. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Для яких значень х має зміст вираз? В першому завданні записуємо, що х більше 0. В другому завданні записуємо, що х будь-яке число. У третьому завданні записуємо, що х у нас більше дорівнює 0. Так. Є. І у четвертому записуємо, що х менше 0. Ну що ж, ось таке завдання про квадратний корінь. На цьому вправу завершено.